Не хочу, брати, щоб ви були необізнані з духовними дарами. Знаєте, якщо ви були язичниками, то ходили до німих ідолів, ніби хто водив вас. Тому й кажу вам, що ніхто з тих, які промовляють Божим Духом, не скаже «Анатема Ісус». І ніхто не може сказати «Господь Ісус». Хіба тільки Духом Святим. Дари є різноманітні, а Дух той самий. І служіння різноманітні, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий, Він робить усе в усіх. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному Дух дає слово мудрості, іншому – слово знання тим же Духом, іншому – віру тим же Духом, іншому – дари оздоровлень тим самим Духом, іншому – робити чудеса, іншому – пророкувати, іншому – розпізнавати духів, іншому – різні мови, іншому – пояснення мов. А все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, усі одним духом напоєні. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Якщо скаже нога, що я не рука і тому не належу до тіла, то хіба через це вона не належить до тіла? І якщо вухо скаже, що я не око і тому не належу до тіла, то хіба через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло є оком, то де слух? Якщо все є слухом, то де нюх? Тепер же Бог розмістив члени в тілі, кожного з них, як забажав. Якби всі були одним членом, то де тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці, ти мені не потрібна. Або знову, голова ногам, ви мені не потрібні. Але ті члени тіла, що вважаються слабшими, значно більше потрібні. А ті, які вважаємо непристойними в тілі, саме їх більше шануємо, і непоказні наші члени одержують більшу повагу, а наші показні члени цього не потребують. Бог склав тіло так, що нижчому дав більшу пошану, щоб не було поділу в тілі, але щоби члени одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени, якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви – тіло Христа, а окремо ви члени. Деяких Бог поставив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім – чудеса, тоді – дари оздоровлення, допомоги, управління, знання різних мов. Чи всі апостоли? Чи всі пророки? Чи всі вчителі? Чи всі творять чудеса? Чи всі мають дари оздоровляти?
Чи всі мовами говорять? Чи всі пояснюють? Тож ревно дбайте про більші дари, а далі я вам показую ще кращий шлях.